Привіт, українці! Ми з вами вже бачимося у четвертий раз, а точніше у п'ятий. В мене ще є відеоогляд на круту гру від українських розробників Shatterline. Якщо пропустив цю гру у потоці релізів, переходь за посиланням та обов'язково ознайомся. Гра дійсно варта уваги. Ось вже четвертий випуск ігрових новин з UkrGameNews. Тут на вас чекають нова гра Mass Effect, Diablo 4 розрахована на тисячі годин геймплею. Всесвіт Warcraft і StarCraft повертаються. Level Zero – PvP-хорор на виживання від українських розробників. І це ще не все. Тож беріть тарілочку пельменів та влаштовуйтеся зручніше. З вами Дмитро Оглядайло. Погнали! На YouTube-каналі порталу IGN вийшло інтерв'ю з розробниками Diablo 4. Вони обіцяють тисячі годин endgame контенту. Геймери завжди знайдуть заняття в новій грі від Blizzard. Розробники підкреслили, що в початковій версії Diablo 4 передбачена велика кількість різноманітних завдань для гравців високого рівня. Вони не соромляться гучних виразів і стверджують, що гравці витратять на Diablo 4 не сотні, а тисячі годин і не втомляться від гри. Докладено багато зусиль для утримання гравців у Diablo 4 після проходження всіх завдань. Заради досягнення цієї мети вони розробляють гру так, щоб у неї можна було роками додавати новий контент. Наприклад, Diablo 3 показує, що цей задум цілком життєздатний. Однак розробники хочуть, щоб у наступній частині endgame контент був більш різноманітним і комплексним. Blizzard поки що не озвучує плани на пострелізну підтримку Diablo 4, але найімовірніше ближче до виходу гри стануть відомі перші подробиці. У свіжому підкасті Xbox Era прозвучала цікава інформація. Можливо, реліз Diablo 4 відбудеться у квітні 2023 року. Точну дату релізу повідомлять 8 грудня на шоу The Game Awards 2022. Цього ж тижня відкриється і попереднє замовлення. Цю інформацію підтверджує авторитетний портал Windows Central. Реліз Diablo 4 запланований на PC, PS4, PS5, Xbox One та Xbox Series. Усі люблять кричати гучні фрази, але подивимося, як воно буде на ділі. Dying Light 2 Stay Human – гідне продовження серії. Я від гри не відлип, доки не пройшов сюжет. Просто бомбезне виконання механік, справжня насолода. І ось новий сюрприз. Студія Techland завершила розробку сюжетного доповнення Bloody Ties. Гравцям пропонують пройти нову сюжетну лінію, пов'язану з подобою гладіаторських боїв, які влаштовуються в будівлі опери Carnegie Hall. У рамках Bloody Ties геймери беруть участь у важких боях і битимуться з могутніми воїнами та зомбі, деякі з них створені спеціально для DLC. Головне правило боїв – виживе тільки один.
Подробиці доповнення Bloody Ties розробники розповіли в спеціальному випуску шоу Dying Light 2 Now. У ньому детально описуються умови гладіаторських боїв, противники, додаткові предмети, зброя і спорядження, а також нові персонажі, які з'явилися в розширенні. Реліз Bloody Ties для Dying Light 2 Stay Human відбувся у четвер, 10 листопада, на всіх платформах, на яких вийшла оригінальна гра. А ти грав у Dying Light 2? Чи сподобалася вона тобі? Напиши під відео у коментарях. Трошки повіяло свіжого повітря для фанатів Warcraft і StarCraft. Голова ігрового підрозділу Microsoft Філ Спенсер хотів би бачити нові ігри у всесвіті Warcraft і StarCraft. У свіжому інтерв'ю порталу Wired він поділився своїми думками щодо можливості продовження франшизи після завершення угоди між Microsoft і Activision Blizzard. Голова Xbox сказав, що він особисто зацікавлений у випуску нових ігор за всесвітами Warcraft і StarCraft і з нетерпінням очікує можливості обговорити це питання з керівництвом Activision Blizzard. Але така можливість відбудеться не раніше червня 2023 року, після останнього злиття двох компаній. Філ Спенсер окремо наголосив, що вихід StarCraft став важливою подією для ігрової індустрії та розвитку кіберспорту, а також змінив підхід до подачі сюжету в стратегіях, тому така гра заслуговує на подальший розвиток. Warcraft всі ці роки й так користувався величезною популярністю, а його всесвіт постійно розвивається та обростає новими деталями. Ще чекати і чекати, але це тільки примарні надії. Все частіше у ЗМІ з'являється інформація, що угода між Microsoft та Activision Blizzard може не відбутися, тож не бачити нам нових Warcraft і StarCraft як власних вух. Каменем спотикання стала серія ігор Call of Duty. Очевидно, що саме через цю франшизу й ініціювалася купівля Activision Blizzard. Однак при пильному розгляді угоди антимонопольними комісіями різних держав були помічені ознаки того, що вона негативно позначиться на всьому ігровому ринку. Попри те, що Філ Спенсер неодноразово заявляв, що Call of Duty, як і раніше, буде доступний на PlayStation, жодних документальних підтверджень його слів немає. Якщо Microsoft примусять піти на поступки та залишити Call of Duty на консолях Sony, то купівля Activision Blizzard практично повністю позбавляється сенсу. Наразі угода проходить перевірку європейськими антимонопольними комісіями. Якщо підписання договору зірветься, то Activision Blizzard отримає 3 мільярди доларів компенсації від Microsoft. Поживемо, побачимо. Візуал візуалом, а як же головна механіка поліпшення зброї у Modern Warfare 2? Як виявилося, застосовувати модифікації немає сенсу, від них більше шкоди, ніж користі. Про це розповів відвідувач форуму Reddit під псевдонімом Міхаелоа 13.
Він акцентував увагу на негативних характеристиках модифікацій. Майже у всіх випадках вони переважають позитивні сторони. Основна проблема полягає в швидкості входу в приціл. Багато поліпшень значно уповільнюють цю характеристику. І якщо використовувати занадто багато модів, то персонаж буде витрачати дорогоцінні мілісекунди на прицілювання. Процес триває так довго, що при зіткненні з ворогом стає простіше стріляти від стегна. Розробники спробували це компенсувати поліпшеним контролем зброї під час ведення вогню. Модифікації дійсно зменшують віддачу і розкид куль. Однак згадані позитивні ефекти не мають значення, коли швидкість входу в приціл стає занадто довгою. Особливо, якщо ти граєш дуже динамічно. Для мене це занадто важливо. Я звик грати швидко та динамічно. А якщо я буду в приціл входити пів секунди або секунду, то взагалі нащо мені ці модифікації? Тим паче, що у колді не така уж і велика віддача. Український геймдев набирає обертів. Студія Dog Hole Games створена українцями, але зареєстрована на Кіпрі. Займається розробкою гри Level Zero. Це асиметричний PvP-хорор на виживання. Йде 2058 рік. Група вчених із компанії New Horizons вирушила у довговічну космічну експедицію до незвіданих куточків Всесвіту. Подолавши величезну відстань, корабель долетів до мети – планети Туріон. Але його екіпаж і не підозрював, якою катастрофою обернеться ця вилазка на чужий та далекий світ. У грі Level Zero команді вчених доведеться зіткнутися з жахливими монстрами, схожими на чужого, які блукають у темряві та ненавидять будь-яке джерело світла. Щоб врятуватися, вченим необхідно відновити електропостачання, ховаючись від монстрів та використовуючи будь-яке доступне світло. Вони також можуть ставити світлові пастки, щоб вразити та вбити своїх кровожерливих супротивників. Монстри всіляко заважають вченим виконувати свої плани. У їхньому арсеналі темрява, засідки, пастки, здатності до телепатії та взаємодії з електрикою. Тож вони можуть не лише зривати плани щодо відновлення електропостачання, але й полювати на вчених. Загиблі вчені відроджуються в вигляді дронів, щоб підтримувати товаришів, що залишилися в живих. Такі дрони здатні відзначати корисні об'єкти чи місця та стежити за тим, що відбувається на карті. Дрони можуть бути тимчасово відключені, але не повністю знищені. Гра Level Zero вийде на PS, Xbox та ПК у 2023 році. Здається, це буде нагадувати щось типу ДБД. Якщо тобі стало цікаво, можна залишити заявку на участь у закритому бета-тесті.
Новий Mass Effect. 7 листопада на честь дня N7 студія BioWare представила новий тизер наступної частини Mass Effect. Оскільки вся інформація в тизері була ретельно зашифрована, шанувальники гри розібрали кожен його кадр. І ось до яких висновків дійшла спільнота. Величезний об'єкт на екрані – це найімовірніше недобудований новий ретранслятор, на що натякає напис на борту MR7. Кольори ретранслятора вказують на його приналежність корпорації Цербер, отже вона не знищена. У правому нижньому куті екрана рухається корабель. Спільнота припускає, що це або Нормандія капітана Шепарда, або Буря з Mass Effect Andromeda, або Медскіпер з нечисленних матеріалів про нову гру, представлених раніше. Цифри внизу зображення можуть свідчити про те, що події нової частини розгортуються у 2190 році, через 4 роки після закінчення третьої частини гри. Назва файлу вказує, що його перехопив Альянс. Тизер натякає, що в основі продовження історії лежить червона кінцівка третьої частини, за якої капітан Шепард ухвалив рішення знищити синтетичні форми життя, а сам, ймовірно, вижив. Звісно, фанати розібрали і звукову доріжку тизера. Після обробки чітко чути голос Ліари. Рада буде розлючена, хоча вони вже повинні знати, що не можна недооцінювати людей. Як ми це прогавили? 8 листопада у твіттер-аккаунті Mass Effect з'явилася офіційна розшифровка звуку, яка повністю підтверджує правоту шанувальників гри. Як бонус, гейм-директор гри Майк Гембл опублікував на своїй сторінці в Twitter новий концепт-арт наступної частини Mass Effect. NCSoft займуться розробкою MMORPG за всесвітом Horizon. Південно-корейському видавництву MTN стало відомо, що Sony і корейський розробник NCSoft, автори знаменитої багатокористувацької гри Lineage, підписали договір про створення MMORPG за всесвітом Horizon. NCSoft вже набирає співробітників для роботи над проєктом під робочою назвою Project H. Вважається, що так позначена мультиплеєрна гра за франшизою Horizon. Sony давно планували додати мультиплеєрні елементи в Horizon Zero Dawn і в Horizon Forbidden West. Проте в підсумку ці ігри залишилися поодинокими проєктами. Тепер же досвідчений корейський колектив створить MMORPG за всесвітом Horizon із розрахунком на широку аудиторію. Чув багато висловлювань, та нащо потрібне те трасування променів? Деякі люди навіть різниці не помічають. Але якщо запустити Quake 2 RTX, усе стає очевидним. Занурення просто неймовірне.
Насправді, світлотіньовий малюнок – це те, що задає атмосферу. Трасування променів наближає ігри до реальності, підвищуючи ефект присутності. Взагалі це неймовірний крок уперед для гейм-індустрії. Щоб ви самі у цьому переконались, пограйте у Portal. Вона тепер має трасування променів, і це виглядає неймовірно. Гра стане безкоштовною для власників Portal, як мод у листопаді. Тож треба зачекати, але недовго. Китайська компанія Paper Games анонсувала фентезійний екшен із відкритим світом Project The Perceiver. З перших геймплейних кадрів видно, що розробники надихалися Sekiro Shadows Die Twice і Ghost of Tsushima. У Хідетаки Міядзакі геймдизайнери запозичили бойову систему з орієнтуванням на успішні парирування, а на проєкт Sucker Punch натякає загальна стилістика й атмосфера гри, а також відкритий світ та акробатичні навички головного героя. За дебютним роликом складно судити, що в кінцевому результаті отримає геймер. Але те, що показали розробники Project The Perceiver, викликає інтерес. Заявлено, що у грі буде кросплей, але поки що відомо про реліз тільки на консолях PlayStation 5 і PlayStation 4. Дати релізу не озвучено. Багато цікавинок анонсували у цьому році, але це ще не кінець. Та цей випуск підійшов до завершення. Якщо тобі сподобалось, не забудь поставити вподобайку та поділитися відео з друзями. Також канал можна підтримати донатом. Посилання закріплене в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал та тицяти на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Дякую за увагу! Усім мирного неба! Усе буде Україна! З вами був Дмитро Оглядайло на каналі UkrGameNews. До зустрічі!